Друзі, всім привіт! Сьогодні я маю слово підбадьорення і вірю, що воно буде своєчасним словом і керівництвом для тих людей, які приєднаються до перегляду і переслухування цього післання. Є такий вираз Священного Писання, який, я думаю, більшість з вас знає на пам'ять. Товариство лихе псує добрі звичаї. Що ці слова можуть значити сьогодні для нас? Вони 100% направляють нас на роздуми в питанні того, з ким будувати свої відносини, а з ким не будувати. Ось, з ким дружити, а з ким не дружити. Ось, наше оточення відіграє вкрай важливу роль для правильної побудови життя. Є такі поговірки, з ким поведешся, від того і наберешся. Ось, скажи мені, хто ти, я скажу, скажи мені, хто твій друг, я скажу, хто ти. Ось, і ці поговірки, вони не просто з теорії десь видумані, це життєва практика, яка досвідом перевірена, і люди, які говорили всі ці слова, вони говорили їх з болю або з радості. І нам з вами потрібно сьогодні задуматись, хто є моїм другом, хто впливає на мене в моєму оточенні. І більше того скажу, якщо ви хочете будувати своє життя за високими стандартами, за Божими стандартами якості, то ви маєте також задуматись про те, який вплив створюєте ви в своїй родині, в своєму оточенні. Тобто дуже важливо сьогодні знайти тих людей, які будуть благословінням для нас, і самим бути благословінням для тих, хто навколо нас. Адже атмосфера, в якій ми знаходимося і яку ми створюємо в своїй присутності, відіграє дуже важливу роль в нашому житті. Ось, перше, щоб створити хорошу атмосферу, самим потрібно підживлюватися від людей, які створюють хорошу атмосферу. Якщо у вас таких немає, то ви можете підживлюватись щоденно від самого Господа, який допомагає нам долати всякі життєві складнощі і виклики в житті. Адже в його присутності ми будемо мати мир, звертаючись до його мудрості, до слова, ми будемо мати керівництво. Ось, і ми можемо створювати атмосферу в своїй присутності, атмосферу Божої присутності, атмосферу радості, миру в колі тих людей, які, так скажімо м'яко, які ще не цікавляться Царством Божим. Але через те, що у вас буде щось особливе, при вас їм буде якось безпечніше, і вони будуть відчувати, якщо можна виразитись таким словом, Біблійною термінологією блаженство, тобто людина відчуває стан спокою і довіри в присутності щирих християн, щирих віруючих людей, які непритворно бажають добра. Ось така позиція, вона допомагає нам прославляти Бога і випромінювати світло небес, створювати атмосферу небесної присутності. Ось. І ще раз от хотів би повернутися в заключні хвилини цього ефіру до думки, кому ви даєте можливість на себе впливати. Адже так чи інакше ми навчаємось у когось. Ми не можемо народитися зі своїми знаннями. Так, Дух Святий нас навчає, скеровує, але все одно Він все це робить через Слово Боже, через Біблію, через роздуми над якимось словами, проповідями. Так чи інакше є люди, які на нас впливають. І є люди, які нас також формують в буденних відносинах. Це можуть бути колеги по роботі, це можуть бути друзі. Ось. І те, що вас об'єднує, те, який вплив ці друзі, чи колеги, чи просто в церкві, брати та сестри, біля вас, от який вплив вони створюють на вас, це також відіграє дуже важливу роль. Адже ті, хто є для нас авторитетом, вони все одно, свідомо чи несвідомо, закладують шлях, яким ми будемо рухатись по життю. Ось, тому будьте обережні і мудрі в питанні вибору друзів або авторитетів у своєму житті. Моліться, щоб Дух Святий давав вам правильні поради і настанови в питанні вибору друзів. Ось, і вибирайте товариство, в якому прославляють Бога, де люди зі щирим серцем поклоняються Йому, слідують за Ним, для яких небесної якості цінності важливіші за будь-які земні блага чи якісь земні втіхи. Йдіть за Господом, прославляйте Його своїм життям та служінням. І нехай товариство навколо вас, воно буде славним, святим Божим товариством. Якщо його нема, створіть таку атмосферу, атмосферу добра, Божої присутності, Його вияву, Його сили. Являйте, як вмієте, блага небес тим, хто поряд з вами. І ви знайдете хороших друзів, справжніх друзів. Адже Божа присутність вас, мудрість Божа вас, вона притягне людей і почне змінювати в славний Божий образ, і ви матимете хорошу дружбу, будете мати хороших друзів, будете мати гарний час і гарну можливість на щоденному рівні прославляти нашого Господа. Нехай товариство у вас буде добре, і нехай воно прославляє Господа. До наступних зустрічей, дорогі. Дякую, що були зі мною.